У роботі завершальної у 2015 році сесії взяли участь 26 депутатів районної ради, начальники управлінь, відділів та служб районної державної адміністрації, представники правоохоронних органів, голови місцевих рад району. Засідання розпочалося спільною молитвою за участю отця Ярослава Царика.
Скласти побажання у тій вашій діяльності і служіння Бродівському краю. Прикликаю Боже милосердя і Боже благословення на всіх вас, щоби кожен у своєму серці відчував, що він є вибраний для служіння громадянам України.
Під час пленарного засідання було розглянуто 17 питань порядку денного, які попередньо були добре опрацьовані у постійних депутатських комісіях районної ради. За пропозицією голови районної ради Євгена Шведа порядок денний був доповнений питаннями про внесення змін до програми підтримки районної комунальної телерадіокомпанії «Броди» на 2015 рік, про дошкільні навчальні заклади міста Броди, про прийняття до спільної власності територіальних громад району майнового комплексу Білявецького дошкільного навчального закладу. Також запропонував внести зміни до складу президії Бродівської районної ради. Про уточнення показників районного бюджету Бродівського району на 2015 рік депутатів проінформувала начальник фінансового управління Тетяна Мартиш.
Та за рахунок перевиконання доходної частини районного бюджету із загальної суми видатків спрямовано на заробітну плату 7 мільйонів 475 тисяч 600. Крім того, за рахунок економії коштів по інших статтях видатків бюджету спрямовано 45
Наталія Богатирьова, начальник служби у справах дітей Бродівської райдержадміністрації, прозвітувала про виконання районної програми щодо забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на 2013-2015 роки. Також довела до відома депутатів проект аналогічної програми уже на наступних 3 роки, яка була підтримана одноголосно. Рішенням депутатів були внесені зміни до цільової програми створення районного резерву матеріально-технічних ресурсів для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру у Бродівському районі на 2011-2015 роки. З даного питання доповідав Вадим Тимчишин, а це начальник відділу з питань цивільного захисту, взаємодії з правоохоронними органами, мобілізаційної оборонної роботи, запобігання і виявлення корупції апарату Бродівської райдержадміністрації.
Також депутати районної ради розглянули і прийняли рішення з питань поновлення прав реабілітованих, про що інформувала заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна. Найбільш обговорюваними на пленарному засіданні були питання про фінансування з районного бюджету дошкільних навчальних закладів міста Броди. Голова районної ради оголосив заяви про утворення фракції районної ради, зокрема Радикальна партія Олега Ляшка, яку очолила Віра Підгрушна, та «Самопоміч», голова фракції Микола Дубас. Його включили до складу президії Бродівської районної ради. Тепер депутати районної ради зустрінуться на наступному пленарному засіданні вже у 2016 році.
Хто за те, щоб припинити обговорення даної кандидатури? Прошу голосувати.